Там, де <clears throat> попросили озвучити депутатам лист Фонд з державного майна е, України на виконання доручення прем'єр-міністра України від чотирнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять першого року щодо передачі захисних споруд цивільного захисту у зв'язку з агресією Російської Федерації проти України та введенням воєнного стану з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, значить, просить розглянути питання щодо прийняття до комунальної власності Новобузької міської територіальної громади державного майна, а саме протирадіаційне укриття на сто шістдесят місць загальною площею сто сімдесят шість і три квадратних метра. Обліковий запис, інвентарний запис, що розташований за адресою Миколаївська область, Баштанський, е, Новобузький район, село Станційне, вулиця <clears throat> Сеник, один У. Про прийняте рішення просимо інформувати регіональне управління з метою своєчасної підготовки відповідного проекту розпорядження Кабінету міністрів України. Ну, так як говорив Олександр Дмитрович, що дана будівля не відповідає, е, с-, ну, самому, самому вимогам, так як вона є аварійною і, ну, на балансі міської ради вона не, не дасть ніякого ефекту. Тому доводимо.
А тим більше вона ж знаходиться на приватній.
На території елеватора, да.
Ні, вони територію ж вони не приймали, вони, ви, вони виключили цю територію.
Да. Ну так вони ж хочуть його передати, тобто вони вже відчужують його.
Ну, ну я розумію, а доступ до нього буде, як якщо.
Вона з держмайна вже.
Ну, а вони ж тоді зобов'язані будуть дати, це ж буде, виходить, як з армії сервітута ж тоді будуть, якщо.
Це на ремонтувати буде.
І в разі прийняття його на баланс, нас тоді будуть заставляти і відновити його
Да. Ну,
Тобто ремонтувати,
повністю.
да, да.
да? Я так, я так зрозуміла, що на бюджет на слідуючий рік же ж і
Да, да, там кошти не маленькі, там воно в- взагалі в аварійному стані.
З водою, да? Чи там все з водою?
передбачено для укриття ж кошти.
Ну, на той момент, коли ми були, то там води не було. Може, на сьогоднішній день там і вода є.
Тільки воно для чого нам?
Ну, нам тут нічого, да, станція.
Ну, ми довели його до відома депутатів.
І буде тривога, хто буде туди вести?
Ніхто.
Я думаю, що міська рада підготує відповідний лист і направить, е, Фонду державного
Заставлять робити його.
І акт обстеження в першу чергу потрібно.
майна, да, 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 для того, щоб був, була відповідь. Олександр Дмитрович, це по поводу листа по
Да,
А в
державному майну.
радіаційне укриття.
центрі нема такого якось десь приміщення, щоб його зробити в центрі міста такого?
Так що, шановні депутати, всі питання, крім матеріальної допомоги, на
Нема ніде?
Ти що, всі п'ятнадцять тисяч кинеш?
е, засіданні комісії розглянуті.
Я розумію.
Так що всім запрошеним дякую.
Ну, хоч трохи.
Ем, а депутати